Щойно провів розширену нараду щодо ситуації з коронавірусом в Одесі, який, на жаль, активно розповсюджується серед жителів азійських країн та деяких країн Європи. Станом на сьогодні Одесі повністю вистачає потужності інфекційної лікарні. Тут проходять лікування пацієнти як із підтвердженим діагнозом, так і з підозрою на ковід. Медзаклад забезпечений усім необхідним. Працюють кисневі станції, їх потужності вистачає на місто. Поки що потребу додатковому кисні немає. Але ми оновлюємо перелік підприємств, які виробляють кисень, і розглядаємо різні варіанти постачальників. У разі необхідності міські лікарні другої та третьої черги готові оперативно розгорнути ковідні ліжка, а постачальні організації забезпечити поставку додаткового кисню. Але, підкреслюю, поки що такої необхідності немає. Тож лікарні надають ургентну та планову допомогу згідно своїх профілів.